Всім привіт! Сьогодні історія із Reddit, і називається вона так. Я опублікувала щось, чого, мабуть, не мала би робити, і тепер мій тихий сусід не перестає на мене дивитися. І так, історія починається з того, що я живу в маленькому будинку, де ніхто насправді не розмовляє один з одним. Ми киваємо головою в коридорі, виносимо сміття, займаємось своїми справами і таке собі нудне життя. Одного дня я опублікував фотографію. Нічого особливого, але, скажімо так, вона не призначалася для мого сусідства. Я поділився з нею на платформі, якою користуюся приватно, де в мене невелика, але дуже віддана аудиторія. Не надавав цьому особливого значення, доки через тиждень не помітив, як мій сусід дивиться на мене інакше. Спочатку я думав, що мені це здається. Потім почалися довгі погляди в ліфті. І, що найдивніше, те, як він стояв у дверях, коли я проходив повз, ледь помітна посмішка, і коли наші погляди зустрічалися. І що мене більш за все дивує, він не стежить за мною, принаймні не під ім'ям, яке б я впізнав. Але я знаю, що він це бачив. Можливо, він мовчки спостерігає, можливо, він рятує, він приховує речі, про які я ніколи не дізнаюся. Я звик до того, що за мною таємно спостерігають, але все одно це відчувається інакше, коли це хтось, хто живе прямо навпроти. І в будь-якому разі, якщо ви коли-небудь натрапляли на когось, кого не повинні були бачити в якомусь незвичайному вигляді, що б ви зробили? І якщо ви це читаєте, я теж це бачу. <clears throat> І так, коментарі. Можливо, я трохи сміливий, але б я запитав його безпосередньо. Це набагато краще, ніж щодня ходити навколо, думати про це та хвилюватися. Або ви можете поговорити з ним через Reddit. Можливо, він насправді порядна людина. Ще один коментар. Якщо тобі незручно питати, ти можеш просто почати нормальну розмову і подивитися, чи щось з цього вийде. Як каже попередній користувач, вони можуть бути непоганими людьми.
<clears throat> Я радий, що я такий сусід, який не лізе у свої справи. Ти міг би займатися своїми справами, як от отримувати зарплату без осуду. Головне, щоб ніхто нікому не задавав болю, мені байдуже. Я думав, тобі потрібно спробувати навчитися не звертати уваги на те, що думають чи роблять інші. Його посмішка – це прояв сили. Поводься весело та посміхайся, але не вступай в розмови. Завжди будь зайнятий та позбавляй його цієї сили. Блін. Згоден, мені байдуже, що інші люди роблять так само, як і ти, бо я хотів би, щоб люди ставилися до мене так же само, як і я. Жахливі речення та граматика, sorry. Якщо хочеш заробляти гроші, вмочуючи краватки в желе, то давай, lol. Просто ігноруйте та рухайтеся далі. Цей дивний знак не вартий нічиєї енергії. Ось вам підсказка щодо інтернету. Не публікуйте на рекламному щиті перед будинком вашої бабусі нічого, що ви не хотіли би бачити. Незалежно від того, яку платформу ви використовуєте, чи які налаштування ви використовуєте, щойно ви щось опублікуєте, ви втрачаєте над цим контроль. Сьогодні в інтернеті є зображення, які з'явилися ще до існування інтернету. Їх копіюють, поширюють, завантажують та передають. Ось, а що ви думаєте стосовно цього? Чи варто людям вести якісь такі соцмережі, де б вони не хотіли би, щоб їх побачили їх сусіди або хтось із тих, хто живе поряд? Ось, напишіть свою думку в коментарях. Все, я вас люблю, цілую, бувайте!